Дженіфер Лі, крижане серце. Посеред гір зі сніжними вершинами та мальовничими фіордами розкинулося королівство Арендель, Правили ним добрі король з королевою. Мали вони двох доньок Ельзу і Анну. Дівчатка були для батьків справжньою втіхою. Ельза, старша донька, народилася з магічним даром. Вона могла викликати сніги кригу і заморожувати все одним єдиним порохом руки. Навіть літом. Молодша донька Анна обожнювала старшу сестру. Дівчатка були нерозлучні, Анна постійно просила Ельзу почеклувати. Вони тихцем прокрадалися до бальної зали, і Ельза перетворювала її на справжнє зимове царство. Сестрички спускалися з льодяних гірок, каталися на ковзанці та ліпили сніговика на ім'я Олаф. Але якось під час гри Ельза ненароком спрямувала свої чари на сестру. Холод пронизав Анну. Вона знепритумніла, а пасмо її волосся побіліло. Король з королевою разом з обома доньками поспішили в долину тролів. Лише там могли допомогти Анні. Добре, що це голова, сказав ватажок тролів, бо серце було б не так просто зцілити. Троль врятував Анну і про всяк випадок забрав у неї всі спогади про магію, а потім звернувся до Ельзі. Твої чари стануть потужніші, у них велика краса, але й велика небезпека. Учись опановувати їх. Все, що треба, вона опанує. Пообіцяв король, а доти замкнемо браму палацу, щоб ніхто не знав про силу моєї доньки. Ельза стала носити рукавички, які стримували магію. Та коли дівчину заполоняли почуття, особливо страх, чари вирвалися назовні. Ельза ховалася в своїй кімнаті і відмовлялась гратися з сестрою, щоб не нашкодити їй. Дівчатка поступово віддалялися одна від одної. Коли сестри подорослішали, в їхньому житті сталося велике лихо. Король з королевою загинули під час шторму. Та навіть це не змусило Ельзу знову зблизитися з Аннею. Минули ще три роки, і Ельза досягла повноліття, а отже мала стати королевою. На дворі стояло літо. Усі готувалися до коронації. Нарешті в палаці відімкнули браму. До Ренделя звідусіль прибули гості, Серед них принц Ганс із Південних Островів. Анна познайомилася з ним, і він їй одразу сподобався. Ельза дуже хвилювалася, чи зможе вона стримати свої чари під час коронації. Та їй це вдалося. І церемонія пройшла чудово, а потім у палаці влаштували свята. Анна й Ганс увесь вечір танцювали, розмовляли. Вони зізналися одне одному в коханні і вирішили одружитися. Закохані підійшли до королеви Ельзі попросити благословення на шлюб. Однак та навіть і чути не хотіла, адже Анна ледве знала цього юнака. Засмучена відмовою, анна схопила Ельзу за руку і ненавмисно стягла з неї рукавичку. Ельзо, що я тобі такого зробила? Чому ти мене відштовхуєш, чому відгородилася від усіх? закричала Анна. Краще мовчи. спалахнула Ельза і з пересердя махнула рукою без рукавички. З неї вирвався морозний струмінь, і бальна зала вкрилася кригою. Усі завмерли. Налякана власною силою, Ельза кинулася геть із палацу. Вона бігла ендилем і все довкола ставало крижаним. Не підходьте до мене, кричала королева. Вона боялася когось випадково заморозити. Ельза вкрила льодом фіорд, швидко перетнула його й побігла в гори. Діставшись в архів'я, вона за допомогою чалів звела там неймовірно гарний крижаний палац. Це буде моє нове королівство, де я царюватиму сама, вирішила Ельза. У горах я не заподію людям зла. Зиму, яку викликала Ельза, все дужче вкривала орендель. Снігом і кригою вкривалося все. Анна розуміла, що сестра зробила це ненавмисне. Вона вирішила розшукати Ельзу та попросити повернути літо. Анна полишила королівство на Ганса, сіла на коня і поїхала в гори. Але в дорозі кінь злякався снігу, що ввалився з дерева. Він скинув Анну і гайнув назад вариндель. Принцесі довелося пробиратися самій крізь замети. Ввечері вона надибала крамничку і вирішила купити в ній теплий одяг. В крамниці Анна зустріла хлопця найменя Крістоф, який зайшов туди за зимовим спорядженням. Хлопець здобував у горах лід, а потім продавав його. І цим заробляв на життя. Але тепер, посеред несподіваної зими, попиту на лід не було. Крістоф сказав, що лютий холод іде з північної гори, Анна здогадалася, що Ельза саме там. Раптом виявилося, що Крістофу не вистачає на спорядження грошей, тоді Анна купила йому все, що треба, але за це попросила відвести її на північну гору. Крістоф запряг у сани свого вірного оленя свена, і вони вирушили одразу ж, не чекаючи ранку. Дорогою Анна розказала про невдаль заручену з Гансом. «Хм, чекай, здивувався Крістоф. Ти збиралася одружитися з тим, кого ледве знала, а батьки не вчили взагалі-то тебе остерігатися, незнайомців. Та розмова увірвалася, бо за ними раптом погналися вовки. Свен з розгону перестрибнув глибоку ущелину, вони відірвалися від зграї голодних звірів, і тільки на от сани розбилися вщен. На світанку Анни Крістоф і Свен пішки дісталися під ніжжя Північної Гори і опинилися посеред чарівного стріблястого сяєва. А я не знала, що зима буває такою прекрасною, вражено мовила Анна. От якби ще їй барв додати, відповів чийсь голос. Дома підійшла б малинова чи то ожинова, Анни Крістофозирнулися, за ними тупцяв сніговик. Радий познайомитися я Олаф, привітався він. І Анна раптом упізнала того самого сніговика, якого вони колись давно ліпили з Ельзі. Без сумніву, це був він тільки живий. Тебе «Ти, ти ж Ельза створила так, підведи нас до неї, попросила Олафа Анна. Ельза зраділа, побачивши сестру. Анна намагалась вмовити її покинути крижаний палац, спуститися з гіри, повернути літо. М -м, але ж я не знаю, як? А тобі то взагалі Анно краще піти звідси. Ельця відвернулася від сестри і безпорадно змахнула руками. Вона не помітила, як від цього її жесту вирвався струмінь холоду і ударив Анну в груди. Анна схопилася за серце, але стояла. Ельза боялася знову нашкодити сестрі, тому вона створила велетенського снігового монстра, який випровадив Анну, Крістофа і Олава з крижаного палацу. З пересердя Анна пожбурила в монстра сніжкою. Той розлютився і погнався за ними. Друзі опинилися на краю скелі і зірвалися вниз. На щастя, вони м'яко приземлилися на пухкий сніг. Згодом там їх знайшов і свин, але за нею щось відбувалося, її волосся почало біліти. Це від удару Ельзи, так? здогадався Крістов. – Ходімо до моїх друзів, вони допоможуть, і він повів Анну в долину тролів. Колись ще в дитинстві Крістоф випадково побачив, як троль врятував маленьку принцесу. Цієї принцеси саме була Анна. Тепер вона знову потребувала порятунку. Твоє життя не в безпеці. Це через літ, яким сестра скувала твоє серце, сказав Ані ватажок тролів. Якщо чари не розвіяти, ти вся перетворишся на крижину. Я не можу нічого вдіяти. Холоду серці розтопить лише вияв щирої любові. «Анна, тобі треба до Ганса. Він має поцілувати тебе й розтопити лід». Так, негайно повертаємось в Орендель, рішуче мовив Крістоф. А тим часом кінь Анни прискакав до Оренделя без своєї вершниці. Принц Ганс забив на сполох. Він зібрав добровольців і вирушив у гори. Де невдовзі розшукав крижавний палац. З допомогою чарів Ельза намагалася вигнати непроханих гостей, але Ганс влучив стрілою у велетенську люстру і та полетіла вниз прямо на Ельзу. Ельза відбігла, ледь встигла ухилитися, але впала. Отямилася вона вже у в'язниці, в оренделі, закутав кайдани. Невдовзі прийшов Ганс і попросив Ельзу. Повернути літо. Але королева не знала, як це зробити. Олаф, Свен і Крістов за нею примчали до брама Рендельського палацу. Подбайте про неї та відведіть до принца Ганса, сказав Крістов слугам і передав їм геть знесилену принцесу. Він раптом відчув, що небайдужий до Ани. Але знав, що дівчина вже знайшла свою любов, «Ганс, поцілуй мене хочеш!» Ельза вдарила мене чарами. Моє крашене серце розтопить лише вияв щирої любові, вигукнула Анна, щойно побачила принца. Але Ганс повівся неочікувано він відмовився поцілувати Анну. «Угу. Якби ж я тебе любив. Ну, сама подумай, у мене дванадцятеро братів, отже, отримати шанс на корону я міг тільки через шлюб. А ти так жадала кохання. Ганс залив вогонь у каміні, щоб зовсім позбавити Анну тепла. А тоді вийшов з кімнати і зачинив двері на ключ. Анна зрозуміла, що Ганс лише вдавав закоханого. Насправді ж його метою був Арендель, королем якого він прагнув стати за будь яку ціну. Тепер, коли Анна майже скрижаніла, Гансу лишилося тільки позбутися Ельзи. Принцеса Анна загинула, збрехав Ганс, увійшовши до зали, де зібралися радники. Її вбила королева Ельза. Але добре, що ми за нею встигли одружитися. Так, сумнівів більше немає, королева чудовисько, і ми всі в небезпеці, сказали радники. Принце, ви Надія Аранделя. Так, я обвинувачую королеву Ельзу у зраді та прирікаю на страту, оголосив Ганс. Однак, Ельзи. Чари невпинно зростали. Вона зірвала кайдани, пробила мур і втекла із в'язниці. Саме в цей час Крістовий Свен покидали рендель і здіймалися в гори. Олень як умів, переконував Крістофа повернутися назадани. Ні, свине, не погоджувався хлопець. Вона зі своїм коханим. Але що це? Крістоф побачив, як над королівством скупчилися снігові хмари. Цель забігла ренделям, і її чари ставали дуже небезпечними. Там же Анна. крикнув Крістоф. На щастя, Олаф зумів відімкнути кімнату, де Ганс зачинив Анну. Ризикуючи, розтанути, він розпалив камін. Принцеса розказала йому про підлість Ганса. Так, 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 треба знайти інший вияв любові, який врятує тебе, сказав сніговик. Схоже, я не знаю, що таке любов, зітхнула Анна. Любов це готовність поставити потреби іншого понад свої. Ну, як от то Крістоф привіз тебе до Ганця і лишив назавжди. Крістоф любить мене? Збагнула «А вже Авжеж, мені потрібен Крістоф. Так, і наш звитяжний король Оленів уже мчить сюди через фьорд, вигукнув Олаф, глянувши у вікно. Олаф вивів Анну з рендельського палацу. Вони поволі пробиралися крізь снігові на зустріч Крістофу. Аж тут Анна помітила Ганса. Який заніс меча на Дельзю. З останніх сил Анна кинулася до сестри і затулила її собою. Ганс дарив мечем саме в ту мить, коли принцеса перетворилася на крижану статую. Гучно дзенькнувши, лезо меча розсипалося на друзки, а Ганса аж відкинуло. Ельза обняла людину постать Анни і гірко заплакала. І. О, диво, Анна ожила. Ти пожертвувала собою ради мене? вражено спитала сестру Ельза. Я люблю тебе, сміхнулася Анна. То он, як вияв, щирої любові, розтопив крижане серце, розчулено мовив Олаф. Любов? встрепенулася Ельза. Так, звісно. Ельза збагнула, що саме любов здатна повернути літо. Вона звела руки догори, крига і лід довкола стали зникати. Але ж Улав почав танути. Ельза махнула рукою і створила над сніговиком чарівну хмаринку, яка всюди супроводжувала його і захищала від пекучого сонця. В цю мить Ганс прийшов до тями і дуже здивувався, коли побачив Анну живою. А як же твоє крижане серце? спитав він. Єдине крижане серце тут твоє, відповіла Анна і відважила Ганс від до брачого Сусана. Варендель повернулося літо. Олаф, який ніколи не бачив його, був у захваті. Люди на вулицях раділи і славили королеву Ельзу. А Крістоф отримав подарунок від Анни нові сани останньої моделі. Тебе призначили офіційним постачальником льоду в оренделі. Радісно повідомила Анна і поцілувала Крістофа. У дворі Орендельського палацу Ельза завлаштувала козанку. Це був її подарунок Анні і усім мешканцям королівства. Сестрі вирішили більше ніколи не зачиняти браму. Як у дитинстві, Анна і Ельза взялися за руки і заходилися кататися по льоду, поринувши в чарівну зиму посеред літа. Нарешті Арендель знову став місцем, де панує щастя і любов.